Доброго дня, любі друзі! Хто хоче виростити такі або такі інжирні персики, або діплоїдні сливи, звертайтеся до мене за живцями. Є живці в наявності на літнє окулювання та на весняне. Такі ось персики інжирні, перкочі, бомбезний, офігенський, дуже смачний, дуже класний, дуже і потужний. Ось такі от живці. Кому потрібно, звертайтеся. Здоров'я вам і вашим садам. Номер телефона нуль дев'яносто сім триста двадцять сорок дев'яносто один. Сергій, звертайтеся і буде, і будете мати такі самі плоди. Вирощуйте, і все буде у вас добре.